Що посієш, те пожнеш. Розкажу вам таку притчу. Одна людина поїхала в нове місто і, блукаючи старими вуличками цього міста, побачила вивіску. На ній писало: тут продається все, що ти хочеш, все, про що ти мрієш. І людині стало цікаво, що ж це за магазин, де продається всім його мрії. Звичайно, він туди зайшов. Він подивився дуже багато стареньких поличок з різними баночками, з різними торбинками і дуже старий-старий продавець. І той продавець звертається до цієї людини, каже: замовляй. А він каже: що замовляти? Ну, ти ж бачив, це магазин мрій. Замовляй все, що ти хочеш, все, про що ти мрієш, ти можеш тут придбати. Хм, здивувався покупець і каже: добре, я мрію хату, машину, квартиру, бути здоровим, красиву жінку, грошей багато. Він каже: добре, я прийняв твій заказ, очікуй, я зараз все тобі принесу. І пішов в комірку. Його не було десь кілька хвилин, вже ця людина почала хвилюватися, де ж подівся продавець, а старенький продавець згодом виходить. І так обережно, обережно несе в ручках невелику полотняну торбинку і дає її покупцеві. А покупець так возмущається, каже: що ти мені приніс? Я тобі стільки всього назаказував, а ти мені приніс якийсь невеличкий старий міш... невеличкий старий мішок, що це? А продавець тихенько висипає йому на долоньку насінинки і каже: оце, кладе першу насінинку, твоє здоров'я. Посадиш, будеш поливати, будеш плекати, будеш доглядати, виростиш своє здоров'я. Оце твоє багатство. Так само будеш поливати, будеш плекати, виростиш багатство. І так по кожному насінинку йому пояснив. І тоді додав: те, що ти плекаєш, те, про що ти дбаєш, куди ти свої думки направляєш, те й будеш мати. Якщо твої думки постійно на нестачу, то твоя нестача буде збільшуватись. Якщо твої думки постійно на хвороби, то твої хвороби будуть множитись. Тому те, чому ти видаєш енергію, буде зростати. Задумайтесь.